З настанням осені захотілось іноді проводити вихідні на риболовлі. Оптимальним варіантом виявилось озеро Корольок в Дарницькому районі Києва. Тут платна риболовля і спортивна, і з можливістю забрати улов за досить помірними цінами. Логістично достатньо зручно добиратись для жителів столиці. На вихідних дещо шумно через бесідки на березі озера, які люди орендують для відпочинку. Але озеро Корольок достатньо велике, щоб віднайти собі відносно спокійне місце, щоб покидати спінінг. Опа. Ось так, спочинув тебе, ось вона.
Ого, перший.
Ось вона. На берег можеш пофоткатись.
Знімеш?
Пофоткатись, бо щоб це.
Та стрючок невеликий.
Це пістолетик.
Ти знаєш, як да?
Воно прямо з берега взяло в тебе.
Да, прям з берега.
На силікон.
Да, включив, да.
І пускаємо щучку нашу. Я йшов на спортивну риболовлю на хижака, на щуку, хоча на озері є і мирна риба. В розпорядженні рибалки на щуку увесь берег озера, яке можна обловити довкола. Використовував всі основні типи приманок – воблери, вертушки, блешні та силікон. Саме на силіконові приманки чомусь найбільше клювало. Але кількість улову, як на мене, не головне. Рибалка – це насамперед чудовий відпочинок на природі та емоції з друзями і наодинці.
Він дивиться рибу. Він дивиться, що йому щось кинуть, але нічого не.
Такий зелений.
Хороший, не слово.
Боролась довго. Сильна, ужна така. Ух, бідолашна. Така. О, така от щука, дорогі друзі.
Дорогі друзі, після довгих таких от пручань щука була виловлена. Я її тримаю в руках, трошки вона поранена, сильно досі. Я її відпускаю, щоб вона плавала собі далі і радувала рибаків. А краще більше не попадайся на гачок, дорога щука, пливи маленька. До речі, сезон риболовлі на озері Корольок продовжився і зимою. Правда, я поки не готовий до зимових пригод зі спінінгом, якось мені холодно. Але з настанням весни сподіваюсь на нові рибальські пригоди. Привіт, друже, привіт.
Привіт.
Хороша така дівчинка. Хороша дівчинка.